Приймайте коляду!
Конечно.
Добрий день, можна заколядувати?
Треба, треба.
Ми з Чернівців приїхали, хлопці.
Ми читали.
Да?
Лінда.
Лінда!
Ну давай.
Да. Добрий вечір тобі,
Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бо
Прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий
народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А четвертий праздник, наша перемога, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вінчую вас цією колядою, як ті пташки щебечуть весною. Кури, гуси нехай вам усім несуться. Яйця збирайте своїм дівчатам і своїм хлопцям на хустки збирайте. Вам і нам. Добрий день вам! Все, ви несіть коляду, бо ми, бо ми вам ха, бо я в хату рознесу.